Хочу нагадати вам основні засади. Ми вже років останніх десять-дванадцять перестали вживати терміни стосовно механізмів, за якими розвиваються події у мозку. Просто перестали. Всі вже це знають. Ішемічний каскад, ля-ля-ля, фа-фа-фа. Нащо повторювати, да? Всі розумні. Но насправді воно ж відбувається. Відбувається. І на нього впливу нема ніякого. Да? Воно так, знаєте, точно як каже колега, карма, карма така от, і, і все. Далі поїхали. А, в мене ж перемикач, що ж це я когось прошу. Нервово-судинна одиниця, не буду вам казати, що це таке. Це нейрон, який керує своїм живленням, сам керує, сам викликає на себе кров, ніхто йому там не допомагає. Він знає, що він має спрацювати, до нього прийшли імпульси з інших нейронів. Він каже, ні-ні-ні, я не буду спрацьовувати, я не буду генерувати імпульсу, поки ви мене не накормите. Так працює мозок. За долі мілісекунди, за декілька мілісекунд до того, як нейрон спрацьовує, коло нього збільшується притік крові. Він сам керує. Оце є система авторегуляції. Безумовно, в ішемічному мозку вона не працює. А, <clears throat> треба щось діяти е, у відношенні пенумбри. Да, ми можемо відновити кровотік за допомогою тромболізису, але пенумбра від цього зникає, якщо і зникає, то дуже повільно, і в кінці кінців це призводить до двох речей, які дуже важливі на другий, третій, четвертий день. Ви знаєте, поступає пацієнт, начебто в непоганому стані, на другий день загружається. Да? За рахунок чого? Набряк головного мозку і дисфункція гематоенцефалічного бар'єру. Нічого з цим зробити начебто не можна. А тут весь каскад йде від зниження А Т Ф, деполяризація мембран, агресивні вільні радикали, ексайтотоксичність глютаматна. Нормальна захисна реакція мозку. Є ішемія, треба заставити нейрони працювати, да? Треба, щоб вони виробляли А Т Ф, збільшити їх метаболізм. Тому е, викид глютамату, а за ним іде ну, надмірний викид глютамату. Все, що, що занадто, то, як кажуть, нездраво. Тоді входить в клітину кальцій і починається біда по повній програмі. В чому сенс радикалу? От кисневі радикали, да, чи ен о-радикали і так далі. А вони втратили один електрон своєї орбіти і стали агресивними по відношенню до всіх субстанцій, які їх оточують. Ну, як кислота, я знаю, там, і так далі. Самий з них неприємний – це пероксинітрит. ен о, ви знаєте, ой, чудова молекула, яка регулює кровотік у мозку, да, це розширює судинки, ендотеліальна дисфункція, ля-ля-ля, фа-фа-фа. Но коли багато пероксинитриту, ен о, но ще з одним кисневим е, компонентом, то це викликає некроз, це викликає апоптоз. І тільки одна частинка, яка молекула, яка здатна е, надати, генерувати вільний свій електрон оцьому пероксинітриту і іншим кисневим радикалам, це едаравон. Механізм дуже простий, а механізм самоушкодження мозку і особливо подальшого нейрозапалення полягає у тому, що активується не тільки ендотеліальна еносинтетаза, вона корисна, вона розширює судинки в ендотелії, но так звана нейрональна еносинтетаза і е, ініційована еносинтетаза. Механізм кальцій незалежний, але від цього легше не становиться, тому що це призводить до пошкодження гематоенцефалічного бар'єру, ну і далі, набряк і так далі, і так далі. Е, не буду на цьому зупинятися, але скажу, що е, ксаврон, едаравон, блокує якраз оці негативні нейрональну еносинтетазу і ініційовану. Механізми трошки різні, знов не буду вас хімією загружати, але це дійсно так. І в кінці кінців запобігається каскаду процесів, які призводять до порушення структури клітин, ну і структури нейронально-судинної одиниці. Що стосовно курсу лікування? Тут отака, такий нюансик є. На хвилини це ішемія, порушення синтезу А Т Ф, на години ексайтотоксичність, накопичення кальцію, оксидативний стрес і початок набряку. Але далі, коли йдуть дні і тижні, йде запалення і реалізується апоптоз. Апоптоз – це послідовний, повільний процес. Якщо його перервати, дуже добре. Но він продовжується і особливо йде запалення. У будь-якому мозку інсультного хворого є запалення, да, в тих термінах, які ви вчили по патофізіології. І тому е, тривалість лікування ксавроном не три-чотири дні, а щонайменше два тижні. Інструкції просто так не пишуться, вони обґрунтовані реальним положенням речей. І оскільки препарат може зменшувати, припиняти це вторинне запалення в ішемізованій тканині, значить, треба слідувати цим інструкціям. Питання едаравон і тромболізис. Ну, нащо? Якщо зробили тромболізис, все добре, все good, але м, при всьому, при тому ішемія є ішемія, і вона призводить так само до тих самих процесів, якщо ми навіть її зменшили до мінімуму. От е, відеокапілярографія, коли е, використана зверху одна альтеплаза, ви бачите, вона прорила, да, всередині е, тромбу, прорила, е, скажімо собі, хід, і кровотік начебто відновився. Але якщо це разом з едаравоном, то це значно ефективніше відкриття судини, ніж е, тільки одна альтеплаза. Одне дослідження дуже цікаве, майже одинадцять тисяч пацієнтів, яким зроблено м, едаравон, тромболізис і, або тромбекстракція, одинадцять тисяч, і контрольна група майже півтори тисячі людей. І в результаті, що цікаво, частота внутрішньочерепних кровотеч, що виникли після госпіталізації, на тлі комбінованої терапії з двох і семи відсотків впала до одного і чотирьох десятих. Це вказує на вплив на гематоенцефалічний бар'єр. Все, це доказова річ. Госпітальна смертність з сімнадцяти і три знизилась на дев'ять і вісім. Причому це люди, яким зроблено ендоваскулярне втручання, в тому числі. І показники функціональної незалежності при виписці з стаціонару, вони зросли, це мається на увазі ем ер ес нуль один. Тобто мінімальні симптоми, да, які не впливають на повсякденне життя. І тут я не можу не поділитись ще раз, <laughs> гордий тим, що я був на це координатором цього проєкту, і ініціатором, і координатором. п'ятдесят три центри були залучені, в тому числі і ваші, і Івано-Франківськ, Львів і так далі, і так далі. Абсолютно незалежно. Я тільки зібрав всі дані і порахував їх. Все. Не втручався в процес. Я написав протокол, все інше, але так, як вони були представлені цього року на восьмому європейському конгресі інсультному. Це кінцеві певні результати. Я хотів би звернути вашу увагу, це мене дуже турбувало. А як це вплине використання, це реальна клінічна практика. Ніхто нічого не нав'язував. Група, це тисяча хворих, п'ятсот сорок комбінація лікування з едаравоном і чотириста двадцять без нього. Вибір за, за вами був, за лікарями, які приймали участь у дослідженні. Це абсолютно сліпе, змішане і так далі. Но мене цікавило, оце погіршення на третю добу, да? Воно якось зміниться? Я ж розумію, що воно пов'язано з набряком. Но якщо едаравон позиціонується як препарат, який може зменшити ризик набряку, це не сечогінне, це ризик набряку. Значить, і отримали достовірні результати по скороченню цього періоду, по зниженню глибини втрати функцій і погіршення стану як по ен ейч ес ес, так і по шкалі Ком Глазго. Оце для мене було дуже важливо. І подивіться результати на дев'яностий день. Всі мої роботи останніх п'яти років, І дисертаційні, і дослідницькі роботи, вони всі основані тільки на одному. Це вперше в Україні, єдиний центр в Україні, який це робить, оцінює ситуацію на дев'яностий день. Ну так, я ж не можу говорити з трибуни про необхідність цього, а сам цього не роблю. Ну, було б некоректно, да? Не шляхетно, я б сказав. Тому ми це все робимо. Подивіться порівняння, ну, щоб було так, просто важко оцінити оці от, ну, воно так оцінюється ем ер ес, не середньоарифметичним, а отакими от полосочками. Но якщо порівняти результати на дев'яностий день тих, хто досягли нуль один, да, комбіновано нуль один, то в групі контролю тридцять два і сім, тут сорок два сорок сім. Абсолютно достовірна є різниця. Так само є ще один показник, дуже важливий в останні кілька років, два-три роки, прийнятий в усьому світі, оцінити відсоток пацієнтів, у яких за дев'яносто днів, перший ем ер ес, другий ем ер ес, у яких ситуація змінилась більше, ніж на один бал. Тобто виписані чотири, а стали два чи три. Тобто один і більше балів. Дуже важливий показник. В активній групі шістдесят два і шість відсотка, в контрольній тридцять чотири і вісім. Все. Це доказ. Статистично обґрунтовано і реальна клінічна практика. Тому можу сказати, що з моєї точки зору і в моїй клініці, я ж не заставляю, я переконую. Якщо я переконую в чомусь, то люди переходять до такої стратегії, скажімо, лікування, ведення і так далі, і так далі. Ну, ми це вживаємо, ну, скажімо так, не в ста відсотках випадків. Там, де є певні ризики, всі лікарі-інсультологи, вони спинним мозгом відчувають, що з цим хворим буде протягом другої, третьої доби і так далі, і так далі, якщо не втрутяться якісь такі непередбачені речі. Но в кінці кінців, там, де ми, коли ми почали вживати е, ксаврон, результати покращились. І, і саме після цього я вирішив провести мультицентрове дослідження українське, да? Отаке незалежне. Я, повірте мені, ви можете сумнівати, що я там щось підтасував і так далі. Но саме цікаве, наші результати, які показані, да, от там в таблицях і так далі, і так далі, вони абсолютно відповідають аналогічним дослідженням, які проведені в Японії, в Європі, в Сполучених Штатах по розміру цифр. Тобто ми не Україна, родина слонов, а наші результати абсолютно корелюють з такими ж, які отримані іншими незалежними дослідниками. І тому я вважаю, що ми отримали чесний результат. Дякую за увагу. Я не дуже затягнув, ні? Що зараз?